Яку рибу дозволено ловити та який максимально допустимий улов? Про зміни в правилах любительського та спортивного рибальства розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Добова вилов риби складає 3 кг і плюс одна трофей великий, тобто людина має право вилавлювати. Під час здійснення любительського спортивного рибальства рибалки зобов'язані мати при собі засоби зважування, а також вимірювання, тобто або віси, або лінійка. З 15 лютого по 31 березня заборона на вилов щуки. Щоб під цьому це не було ніколи. Наука доказує, що на сьогоднішній день в період нереста, а нереститься щука там від 3 до 5 градусів починає нереститися, якраз цей термін попадає якраз на лютий, березень місяць. Виловив щуку, то там сума складає по збитках 3468 гривень на сьогоднішній день.
Василь Волков додав, що у новому документі врахували найкращі напрацювання країн Євросоюзу, рекомендації профільних науковців та пропозиції громадськості.